Друзі, всім привіт! Сьогодні вас вітає смарт-майстерня ТЕХНОСМАК. І в наших руках сьогодні ще один черговий смарт-паяльник. Скільки вже їх було у нас на каналі, не злічити. Однак вони продовжують нам надходити. І сьогодні наш смарт-паяльник від компанії ANENG. Тож, давайте дивитися, порівняємо його з іншими і побачимо, що в нього такого цікавого. А марочка його AN108. Далі подивимось, що це за паяльник і які в ньому є особливості. Відразу можете побачити його стандарт ANENG. Інформація про продукт постачається в такій чорно-жовтій коробочці картонній, а всередині цієї картонної коробочки підставочка така була. Ми її знаємо, відставляємо. USB-дріт звичайний, не силіконовий. Такий собі дріт і дріт. Також є у нас інструкція, доволі така товстенька. На кирилиці немає мов, тому будемо дивитися електронний вигляд її і ось сам такий паяльник. Можемо побачити, він на перший погляд не маленький. Також відразу можемо його порівняти з TS. Маленький у нас є такий HiSEECON, цікавий. Нагадаю, що огляди всіх цих паяльників є, шукайте в описі до цього відео. І Pinecil, звісно, V2. Ну, це мій основний паяльник. Я коли хочу щось зробити, то працюю саме цим паяльником. Інший просто для огляду. Тут ми можемо провернути і дістати такий колпачок. Це все метал, дуже холодний, приємний. Ви знаєте, якщо так дивишся, відразу здається, ніби він такий великий, але коли починаєш його брати в руки, я б і не сказав, що він прям якийсь такий здоровий. Отут от зовсім не відчувається, що він якийсь такий масивний. Хоча, якщо ми так подивимось, то ніби цей ANENG, він трішки більший. Що ж, давайте його досліджувати далі. Що ми бачимо? Жало в нього вставляється, таке воно доволі масивне, але вставляється доволі просто. Оп, і вставили. Оце от гумова така насадочка, за неї дуже приємно триматися. Вона така квадратна в профілі, в розрізі. І я думаю, що це гарно, воно так тримається. Баланс в ньому дуже гарний, він нікуди не перевалюється. Тому довго тримати його і працювати, я думаю, буде зручно. Ну, якщо ми з маленьким візьмемо, то, звісно, для мініатюрних якихось робіт, ось у порівнянні відразу, звісно, краще буде HiSEECON. Якщо це з китайської HiSEECON. HiSEECON. Майже як якийсь бушидо. Добре, давайте далі дивитися. Якщо порівнювати з TS, то тут, ну, цей відчувається тоньше, звісно, коли його тримаєш, але немає гумовий. Ну, ви знаєте, я вважаю все-таки TS101 Це все ж таки якийсь такий ідеал і стандарт, від якого мають робити паяльники всі інші виробники. Це один з моїх улюблених паяльників, улюблена моя модель. Дуже гарні. Так, дивимося далі. Тому, якщо ми беремо варіант найбільший і найменший, то, звісно, HiSEECON тут перемагає у всіх номінаціях. По вазі навіть не можна сказати, що це якісь важчі. Ні, вони відчуваються абсолютно однаково. Однак тут пластик у нас повністю, а тут у нас все ж таки метал. І це добре. Ну, заряджається, звісно, USB-C. Зараз такі всі стандарти, нічого ми з цим не зробимо. Тобто, жало бачимо. Я тут спеціально вдягнув жало, як бачите, однакового типу. Ну, просто для порівняння, щоб ви могли порівняти. І, звісно, одне з них буде трошки довше, але по типу, якщо потрібно робити якісь маленькі такі роботи, то обидва паяльники доволі добре і гарно. Ну, але ж різниця в ціні тут теж відіграє роль. На що я звернув увагу? Що в нових паяльниках стали виробники робити три кнопки. І знаєте, це набагато зручно. Ну, я мало і рідко щось перемикаю, тому в мене паяльник просто, він вмикається, я раз налаштував йому меню і працює. Але якщо потрібно щось перемикати, робити в процесі, то три кнопки завжди краще. Ось як тут, наприклад, вмикаєш і працюєш, вона ж ця кнопочка і є ОК підтвердження, і вмикання, і підтвердження. Що у нас тут виробник зазначає? На задній стороні, звісно, для підключення у нас USB Type-C. На бокових гранях у нас написано, що цей паяльник можна розігрівати до 450 градусів Цельсія. Я думаю, цього достатньо для роботи з усіма. За екранчиком у нас написано, що це ANENG і марка SL108. Звертайте увагу, вони є різні. 107, 109, там абсолютно різні-різні. Мені дістався ось такий середній, якийсь проміжний, можливо, навіть, я б сказав, універсальний варіант. Мені подобається. З іншої сторони, нам нагадує виробник, що це все ж таки смарт-паяльник. Дуже добре, гарно, дякую. Оці, до речі, кнопочки, вони такі гумові. До них приємно торкатися. Я думаю, що вони не будуть в процесі роботи. О, вони дуже гарно відчуваються, тому якщо я десь відведу свій погляд від нього, але відчутно це добре. Ну, я думаю, можна навчитися перебирати їх всліпу, і це буде дуже просто і гарно. Для заміни жал, звісно, якщо нам потрібно буде гарячий, давайте спробуємо так піджати. О, дуже легко виймається, нема проблем, витикаються і холодне потім пальчиками взяли і вставили. Ну і провернули для того, як вам більш зручно і гарно працювати. Тому, я думаю, ми подивилися на них у порівнянні з іншими паяльниками. Ось вам рейтинг, можете подивитися. Я завжди виставляю по робочій кромці, по тій лінії, за які ви будете братися. Тому, можливо, тут край буде десь більше нижче, але пальці ми будемо тримати ось саме в цьому місці. Тому по хвату пальців я їх ось отак і розклав.
Ось вам, будь ласка, все наочно видно. Але я завжди говорю, що TS і Pinecil – це все ж таки універсальні жала, і ви можете в довге вставити завжди коротке. Вони бувають різні, навіть професійні. І він відразу став мініатюрним і гарним, і класним. Саме за це я і люблю паяльники TS. Але повертаємося до стандартних усіляких наших розмірів і дивимося. Як бачите, все ж таки і три кнопочки гумових, і добрий екран, і хват, і теж USB-C. Кому цікаво, можете в описі знайти огляд цього паяльника. Дуже цікавий, дуже гарний він для якихось маленьких мініатюрних робіт. З платами працювати дуже гарно. Цей же паяльник, мабуть, все ж таки для якихось таких універсальних, більших робіт. Я думаю, паяти дроти ними буде просто кайф. Так, давайте тепер подивимось на технічні характеристики і що нам обіцяє виробник. Тепер давайте дослідимо, про що нам хотів сказати виробник в своїх технічних характеристиках. Ще раз бачимо, що це ANENG SL108. Він має потужність 96 Вт, розігрівається до 450 градусів Цельсія. Це доволі багато, я так думаю, як для паяльників. Виробник хизується тим, що тут є регульована температура, швидке нагрівання. Виробник зазначає, що цей продукт живиться від 220 вольт, що в нього OLED-екран. Ось тут в таблиці нам перелічені основні характеристики, що він працює, вимикається, час автономного вимкнення в нього можна виставити. Давайте я вам буду показувати своїм паяльником. Максимальна потужність у нього 96 Вт. Температури або Цельсій, або Фаренгейти, модель головки паяльника, тобто це жало Т12 тип, і можна робити автономний сон через 5 хвилин. Ті, хто працюють, а потім роблять зупинки, це добре. Пакувальний лист, вони бувають різні. Те, що нам дісталося, ви побачили. Ще раз 450 градусів Цельсія. Автоматичне вимкнення можна налаштувати від 5 до 20 хвилин або взагалі вимкнути. Органи керування ми вживу побачили. Під'єднання USB-C. Виробник звертає увагу, що в ньому якийсь чіп управління, чи покращений, чи гарний. Що можна робити? Телефони, працювати, ремонтувати, друковані плати, дрони можна робити. Ну, зазвичай це ж можна робити всіми паяльниками. Чому тільки цим? Щодо живлення паяльника, то його можна підключати до блоків живлення як PD, так і Quick Charge. Це добре, це універсальна річ, тому підключимо до нашого, який ми вже знаємо. І далі будемо дивитися, як швидко він буде розігріватися. Напруга. Виберіть напругу, яку вам потрібно. Добре, домовилися, так і зробимо. Ще раз дивимося, що напруга 5 вольт, 100 градусів, 220 градусів Цельсія. При 9 вольтах 280, 12 вольт 350. Ну а якщо 28 вольт, то 450 градусів Цельсія. Добре перевіримо і підключимо його до повербанка. Керамічний нагрівач, до речі, з жалами, наскільки я знаю, зараз ні в кого проблем нема, всі вони добре працюють, все буде залежати від температури і інтенсивності ваших робіт. З цим все, я думаю, зрозуміло. Швидке нагрівання та швидке плавлення олова. Я думаю, всі сучасні паяльники розігріваються і плавлять дуже швидко. Звісно, ми теж зробимо замір, скільки часу знадобиться на розігрів нашого паяльника. OLED-дисплей зараз будемо дивитися, який він. Ручка проти ошпорювання. Дуже цікаво. Ну, побачимо, наскільки буде відчутно гарячим він чи ні. Тому що ручка така доволі дебела, я думаю, там є пустота і вона не має нагріватися. От і перевіримо, і побачимо. Параметри продукту. Кому цікаво, давайте подивимося, що тут нам говорять в дюймах, в сантиметрах, в ширину, можна сказати, 1,9 см, майже 2. Але ви знаєте, от візуально він ніби великий, а коли береш його в руки, то абсолютно не відчуваєш. Тримати його комфортно, він майже як твої звичайні пальці. Загальні технічні показники, про температуру знаємо, час автоматичного вимкнення знаємо, максимальну потужність знаємо, тип жала Т12 знаємо, паяльник засипає через 5 хвилин, можна налаштувати, вхідна максимальна напруга 25 вольт, типи живлення PD Quick Charge, зрозуміло, калібрування температури, о, це дуже добре, алюмінієвий сплав, от тепер ми знаємо, що це алюміній, а це силікон, а не гума якась. От будемо уважні. Вага 67 грам. Я думаю, це гарно. Кроки для використання. Ви дивіться, доволі багато інформації, які можна використовувати. Увімкнули, у флюс чи вмочили, беремо олово і вперед паяти. Ось вам і курс, як почати паяти. Ну, а це вже інші якісь матеріали, які можна аксесуари докупити для того, щоб вам паяти, працювати було набагато зручніше і гарно. От на цьому і все. Переходимо до увімкнення. Давайте ще пару слів вам про корпус, те, що вдалося знайти в процесі користування ним. Зверніть увагу, бачите, тут в колпачку такі два є вирізи, прорізи, такі два пазіка, які вставляється сам паяльник, а на ньому ось тут збоку є такі зазубринки, як ви бачите, пластмасові дві штуки. Тому, пам'ятаєте, у нас на огляді був один з паяльників alientek, і там потрібно було закручувати його. Ну, в принципі, то не тяжко, але якщо розібратися, то просто вставити і провернути, це ж швидше. Давайте це зробимо. Тобто, просто вставили, затиснули і трішки провернули. Я думаю, це зручно. Тепер для відкривання назад провернули, почули характерний звук.
І дістали. Ух ти, воно все новеньке, такі цікаві звуки. Ховається повністю жало. Тому головне, не забувайте його до кінця вставляти, тому що я щойно був не вставив і дивлюся, щось наче багато. Але насправді це все дуже добре і комфортно. І в кишеню собі заховали і побігли, куди вам потрібно. Тож будемо тепер вмикати. Для увімкнення будемо користуватися моїм блоком живлення на 65 Вт. До речі, отакий ще у мене є на 65 Вт. Чи цікаво було б подивитися вам його огляд? Бачите, новенький, запаяний. Абсолютно майже як з магазина, але з тумбочки в мене. Тому, якщо цікаво, можемо зробити їм батл і порівняти ось оці два зарядних блока, обидва на 65 Вт. Добре, один відставляємо, а з цим будемо працювати. І для підключення, звісно, будемо використовувати мій силіконовий, ось такий вже робочий червоний дріт, фірмовий від Pinecil. Шишка. Дуже гарний, я ним задоволений. Але, звісно, той, що йде в комплекті з ТС, чорний, він набагато гнучкіший і набагато комфортніший. Але я собі обрав колір, а не комфорт. І для початку давайте його підключимо без жала. Подивимося на його екран, як він нам буде показувати свою інформацію. Тому що про меню ми вже розібрались, а тепер просто поглянемо, як це буде виглядати. Тож, без жала і вперед. Він пише «Завантажуюся». О, показує відразу тут налаштування, а тут немає жала. Ми таке вже бачили у інших паяльниках. Нічого цікавого. При натисканні на першу кнопку стрілочкою туди до жала ми просто обираємо той пункт, який нам потрібно. А тут кнопочка ОК. Як бачите, він нам говорить: дай мені жало, і я буду готовий. Індикація нормальна, мені добре видно це все. Тепер знову давайте переглянемо в меню, натиснемо ОК. І ми опинилися в меню. Температура в Цельсіях, назад, 10 хвилин у нас виставлена Power. Калібрування, температура. Це назад ОК. А, ну, як бачите, тут підтвердження ми ОК, а якщо назад, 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 калібрування, нічого ми калібрувати не будемо. Температура засипання 10, не температура, Power 10 хвилин. Дуже цікаво. Вимикаємо. Можемо вибрати. І ось тепер можемо від 5 до 10, 15, 20 хвилин або назад вибрати час, через який паяльник перейде в стан сна. Ну, нехай буде вимкнено. Ну, все просто, все зрозуміло. І тепер під'єднуємо йому жало і Зараз я його увімкнув, вставив. Жало холодне, за нього можна потриматися. Воно таке довге, якось так незвично, якщо чесно. І я його до кінця не вставив. Тут ще треба навчитися. Ні, це не прокручується. Тут жало просто треба так з зусиллям взяти і вставити. Перевіряю. Так, якщо воно сюди ховається, значить я його вставив повністю. Припустимо, під'єднали, хочете щось поробити, відкрили, він говорить, дай мені жало і, мабуть, на ок. Ок. І пішла у нас температура набор. Перше увімкнення. Ще цей паяльник ніхто не вмикав, я потім ним пограюся. І дивіться, дуже швиденько він набрав. Також ми можемо бачити встановлені 200, ось сет, встановлені 200 градусів температура. Ось вона 200 і набралася. Що ми зараз під'єднані до блока 20 вольт. Сол є у нас жало і вати 0 не споживає, тому що нічого ми зараз не робимо. Тому розумний наш процесор говорить, так, відчувається гарячий, нагрівся дуже швидко. Індикація гарна, ми можемо перевертати кути, дивитися, все гарно, мені читається чудово. Тримати його зручно, звісно, треба дріт трішки натягнути на себе, щоб він якось так теліпався, і працювати можна. Так, давайте тепер спробуємо його під'єднати до повербанка. Пішов шукати повербанк. Тепер давайте моделювати, ніби ми знаходимо десь в полях. І в нас немає під'єднання до 220 вольт. Є у нас павербанки на 22,5 Вт. Я думаю, з цим проблем не буде. На всякий випадок є у нас на 20 Вт. І давайте візьмемо найменший на 5000 Ампер годин, який заявлено виробником, може видавати нам всього 18 Вт. 5-вольтовий маленький такий павербанк. Що ж, так, десь тут має увімкнутися. Увімкнули і будемо його, ось він цей дріт, не хвилюйтеся, все по-чесному. Беремо в руки і підключаємо, і він оживає. Прекрасно. І чи буде він як швидко нагріватися на ок. <laughs> Ви дивіться, мені подобається цей маленький, але все ж таки не відразу, не швидко. Але діло є. Ну, я не думаю, що ви будете якимось таким павербанком користуватися. Але все ж таки я почекаю. Бачите, він тут пише 5 вольт. Все вірно, він його визначив. Молодець. А щодо температури, Не зрозуміло. Ну, я вам скажу так, якщо у вас, звісно, якийсь великий павербанк і іншого ніякого немає, то, можливо, ним і можна користуватись. Але я б все ж таки, мабуть, не радив, а краще брати якийсь більший павербанк, тому що з цим толку не буде. Це можна так чекати. Ну добре, ставлю на паузу і все ж таки почекаю. Мені цікаво стало. Ні, друзі, я тут чекаю, чекаю, але як ви бачите, температура дуже-дуже неквапно підіймається. Тому я думаю, що у крайньому випадку можна цим скористатися, але такий кейс, я думаю, використовувати не можна. Тому що як підіймається температура, ви бачите, і я не думаю, що когось це може влаштувати. Ось, давай, 90 градусів із тих 200, що ми хочемо, запрограмували, але ось я вам говорю, говорю, а температура не підіймається. Думаю, з цим досить. Беремо інший. Досить награлися ми із слабенькими невеличкими пауербанками. Тепер беремо нормальний 22,5 Вт, USB-C, звісно, не тип А, і відразу беремо його і підключаємо ось сюди. Що ми бачимо? Знову ж йде завантаження і говорить, давай вмикай на... О, ну це ж зовсім інша справа. Дивіться, як температура. Так, це, звісно, не так, як від 220. Однак це вже прийнятно. Десь в польових умовах це все може бути, тому що зараз ми розігріємо до 200 градусів. Кому потрібно, може додавати більше. Але він говорить, що я під'єднаний 12 вольт. 0 Вт. Все, будь ласка, 200 градусів є. Я думаю, з цим жити вже можна. Тобто, все, що у нас не 5 вольт, можна буде використовувати. Так, а зараз прошу прибрати ваших дітей від наших екранів, тому що буде шок-контент. Ось самопальний UPS, міні-міні-мікро UPS, я б сказав. До речі, кому цікаво, огляд, подивіться, є на каналі, зробив своїми руками для свого роутера, адже ТЕХНОСМАК – це про роутери. І давайте тепер подивимося, чи заведеться наш паяльник. Ось дивіться, все по-чесному, все як має бути. Ось цей дріт підключив, тут DC і беремо наш паяльник. Тепер під'єднуємо ніби роутер. І що він нам говорить? Він завантажується. Ви тільки подивіться, яка це краса. І дивіться, як він набирає температуру. Ну, звісно, тут він швиденько набрав. Нагадаю, тут ось дивіться, два акумулятори 18650, дуже гарні і звичайні. А тут температура все ж таки <laughs> набирається. Це реально шок-контент. Тобто цей паяльник можна завести буквально від всього, хотів сказати, але він потух, друзі. Ха! Ну, бачите, показую вам без будь-яких приукрас. Цікаво, чи тут десь щось вибило, чи чому його, чи може я смикнув десь щось. А ну і ще раз Давайте акуратно, тут все розвалюється, дивимося. Так, ось він завантажився, тисну ОК. Температура набирається, нічого йому не роблю, не дихаю, щоб не потушити. А, можливо, я смикнув його. Ні. Вмикається захист, все зрозуміло. Тобто від цього не буде, тільки від нормальних павербанків. Але відповідь ми отримали, а досвіда негативного не буває. Тому такий ось у нас цікавий досвід. Давайте ще перевіримо опір нашого жала. Дехто любить такі показники, хоча я думаю, що це все в комплексі потрібно розглядати. Але для статистики, я думаю, давайте глянемо 11,6. Добре. І давайте візьмемо стандартне жало з Pinecil і побачимо, що в нього 6,8. Отже, для статистики цифри є. І давайте ще поглянемо на тест, в кого довший чи довше жало. Зверніть увагу, що наш ANENG точно такої ж довжини, як і Pinecil V2. Вони на рівні. Звісно, найкращий результат у нас у HiSEECON і, звісно, в стандартному виконанні TS101 всім програв. Але я думаю, що це не критично. Головні відмінності ви зрозуміли. Тепер можемо переходити до висновків. Розбираємо нашу красиву конструкцію і будемо думати, де в кого є які конкурентні переваги. А тут є про що подумати, до речі. Давайте відразу скажемо, в чому наш сьогоднішній паяльник ANENG міг перемогти. Ну, по-перше, це в ціні. Я думаю, в ціновій категорії йому конкурентів серед наших сьогодні паяльників, які ми конкурували з нашим тим, який оглядали, просто немає. Це найбільш доступний варіант для того, щоб його взяти і собі придбати і користуватися. Номер 2 – це простота використання. Як я вам зазначив на початку відео, три кнопки відразу дають простоту, ти вмикаєш, набирається температура і працюєш. До речі, три кнопки ми теж вже бачили. У цих двох паяльників їх дві, і тому треба буде трішки завчати. Але це абсолютно не проблема. Думаю, що всі користуються, ні в кого проблем нема. Однак в простоту заносимо в плюс сьогоднішнього нашого паяльника. Пункт номер 3 – це живлення. Як ви бачили, ми його під'єднували до абсолютно всього. Він прекрасно розігрівався, швидко набирав температуру. У випадку навіть з блоком живлення на 65 Вт. А уявіть, що буде, якщо ви його підключите до більш потужного, то швидкості будуть ще більші. Також зверніть увагу, до температури 450 градусів можна його розігріти. Якщо ми говоримо про виконання корпусу, то алюмінієвий сплав, звісно, це довговічність, це надійність і від пошкоджень він спасе точно ваш паяльник. Особливо, якщо ви його десь будете використовувати не в домашніх умовах, а десь в полях або, можливо, для Якихось ремонтних робіт. Це плюс. Ви бачите, скільки набирається в нас вже переваг цього нашого паяльника, який на перший погляд, можливо, комусь здався, що якийсь такий він величенький, неказистий, але, як бачите, він має свої переваги. Також потрібно зазначити про простоту жал, які тут використовуються. Вони доволі великі, надійні, і тут їх роблять виробники з керамічними серцевинами. Тому я думаю, що цей жало буде працювати дуже довго, можливо, навіть на відміну від ось таких тоненьких, для того, щоб ви могли порівняти наочно, можете це все бачити. Тож, друзі, що можна сказати, що цей паяльник точно виграє в нас за ціною, за компактністю, звісно, ні. Якщо потрібний компактний вам паяльник максимально, то тут вибір, як я говорив вже з трьома кнопочками гумові, дуже класним, це HiSEECON. Це мій фаворит для якихось дуже маленьких робіт, тому що ви тут і до поверхні дуже близько, і тоненьке жало, і зможете розібратися. Якесь таке універсальне рішення, це у нас, звісно, Pinecil і MiniWare TS101. Ну, ми їх добре знаємо, вони дуже близькі, схожі, і це, я б сказав би, такі універсальні. Якщо вам щось потрібно паяти дуже маленьке, ось ваш вибір, будь ласка, на даний момент. А якщо щось потрібно просте, надійне, універсальне, ось, будь ласка, ANENG, який, впевнений, буде відповідати всім вашим забаганкам і потребам. Також давайте нагадаємо, що тільки цей паяльник в нас комплектується кришкою для його транспортування. Тому, друзі, ось такий був наш новий огляд. Ставте, будь ласка, ваші вподобайки, пишіть коментарі, це буде допомагати нашому каналу розвиватися. І поки ви будете дивитися це відео, я вам готую відео про новий роутер, виробника якого ви ще не бачили. Буде дуже цікаво. Всіх закликаю підписуватися. А з вами сьогодні була смарт-майстерня ТЕХНОСМАК. До нових зустрічей, до нових роутерів, до нових паяльників, до нових креативних ідей, які можна втілювати в наше життя. До побачення!